В неділю двадцять шостого жовтня дев'яносто з половиною тисяч криворіжців взяли участь у голосуванні в межах територіального виборчого округу номер тридцять один, який охоплює Жовтневий та Тернівський райони. Це п'ятдесят два цілих три десятих відсотка від загальної кількості виборців на цьому окрузі. Як показали попередні результати підрахунку голосів, а на чотирнадцяту годину в окружній комісії бракувало уточнених голосів лише по восьми Д В К, політичні вподобання виборців розподілились таким чином.
На першому йде політична партія «Опозиційний блок» тридцять і шістдесят вісім відсотків. На другому місці партія «Блок Петра Порошенка» сімнадцять вісімдесят дев'ять відсотків. На третьому місці політична партія «Народний фронт» одинадцять дев'яносто три відсотка. На четвертому місці політична партія «Самопоміч» вісім вісімдесят чотири відсотка. І на п'ятому радикальна партія Ляшка сім вісімдесят два відсотка.
Визначилась на цей час і перша п'ятірка лідерів по набраних голосах серед кандидатів у народні депутати по тридцять першому виборчому округу.
На першому місці Павлов Константин Юрійович тридцять три п'ятдесят чотири відсотка. На второму Олійник Віталій Миколайович двадцять шість і тринадцять відсотків. На третьому Караманець Константин Федорович одинадцять нуль чотири відсотка. На четвертому Балабат Любов Миколаївна сім вісімдесят дев'ять відсотків. І на п'ятому Габріадзе Рабі Рубенович п'ять вісімдесят два відсотка.
Загалом, як відзначає голова, під час голосування грубих порушень виборчого процесу не було. Члени Д В К та окружної виборчої комісії тридцять першого округу спрацювали чітко і злагоджено.